Одного разу маленька ложечка загубилася. Вона лежала в нутрощах старого черевика на товстій устілці і час від часу шепотіла розтріпаному шнурку.
От побачиш, мене невдовзі знайдуть. Обов'язково, я це відчуваю.
Не сміши, мала. Ніхто й не помітив, що ти зникла, і шукати тебе ніхто не збирається.
Я кожного з нас, до речі.
Як добре було колись. Пам'ятаю, коли я така блискуча. Кожного дня гуляла вулицями. Мене поважали усі камінці. Гав-гав. А як ритмічно я цокала по асфальту. Цок-цок, цок-цок. Мене поважали усі черевики, босоніжки, сандалі, кеди, снікерс, сліпони. Мені заздрили.
Здається, ти тільки те й робила, що шастала по калюжах і промокала. Бо я, устілка, постійно наскрізь була мокра. Тому я нещасна, постійно страждаю нежиттю. А ти?
Навіщо? Навіщо сперечатися?
Дійсно, навіщо сперечатися? Загалом, жити треба так, щоб кожна хвилина була цікавою та пізнавальною. Знаєте, три дні тому я з дівчинкою пробралася в комору, та ми пробували там різне варення, яке передала їй бабуся. Я тепер як справжня дегустаторка можу розрізнити люб-що на смак. Знаєте, я так більше хочу дізнатися нового, бо світ людей надзвичайно цікавий.
Що ж це таке? Моя улюблена кавова ложечка просто зникла. Я ніде не можу її знайти. Доню! Доню, ти ніде не бачила моєї малесенької кавової ложечки?
Ти кажеш, ложечка.
Так, де моя улюблена маленька кавова ложечка?
Розумієш, я ще вчора хотіла тобі сказати. Так от, я хотіла тобі сказати, що вона, тая ложечка, вона десь сховалася, і я не можу її знайти.
Сховалася? Ти гадаєш, що маленька кавова ложечка могла десь сховатися? Що ж тоді будемо разом її шукати удвох?
Сюди, сюди, ну я тут, тут.
Що ж це таке? Де вона?
Сюди, сюди, ну я тут, тут.
Не знімай тарарам. Від того ламенту, що ти наробила, мене, шнурівку, мене вузлом зав'язало. Ну що ти наробила?
Що? Де? Хто? Я комусь потрібна?
Нікому ми значення не потрібні. Ага, і не сподівайся. Та ось вона! Я її знайшла!
Ну і що вона там робила?
Згадай, ну розумієш, я хотіла бути морячкою. Уявила наш черевичок, мій корабель, пливемо ми пливемо. І тут починається шторм. І мій корабель починає тонути.
Тонути!
Тонути! А ложечка була нам черпачком і допомагала почерпати воду з трюму.
Так, я дуже корисна і дуже потрібна.
Фантазерка.
А можна я теж буду гратися з вами і стану тросом? Я, шнурівка, можу витримати все.
Звісно, трос нам дуже потрібен. А можна я за вами також буду гратися? Можна я буду вітрилом? Відчуваю, як вітер дує мені в спину. Звісно, юху, як з вами весело.
І коли ми будемо гратися?
Гратися. М, Ми будемо гратися завтра, коли мама на роботу піде. У ванні так добре гратися черевичком. Ні-ні-ні. Доведеться зробити паперовий кораблик і ним гратися. Ми ж не можемо маму засмучувати.
Ой, це ж мій старенький, гарненький черевичок. У мене стільки приємних спогадів з ним.
Яка радість, про мене пам'ятають.
А знаєш що? Віднесу цей черевичок у ремонт. Тоді його можна буде одягати до моєї нової трендової сукні.
Я допоможу тобі підшити шнурівку і випрати устілочку.
Дякуємо!
Ми ще повикаблучуємось.
А знаєш, донь, залиш ложечку собі. Я бачу, вона тобі більш потрібна. Вам так весело разом. Хай усі ваші мрії здійсняться.
Дякую, матуся, ти найкраща. Ну що, друзі, вперед за новими пригодами!
Задоволенням!
Вперед в нове веселе життя!